Вид земляний джміль. Це самка. Якраз навесні вона собі шукає місце, де зробити гніздо. Гніздиться вона в норах гризунів, під землею. Дуже корисна комаха, тому що запилює. Запилює, зокрема, сільськогосподарські рослини, тому їх і навіть розводили спеціально. Джмільництво, така галузь цікава сільського господарства, для того, щоб вони в теплицях приносили користь, запилювали такі рослини, наприклад, самозапильні, як баклажан, помідори. Помахами крил вони зумовлюють те, що пилок опадає і відбувається 100% запилення квіток. Самки більші за розміром до 27 мм, самці менші до 22 мм, ну і робочі джмілі 16 мм десь. І чого він не літає?
Ну, мабуть, малий ще не окреп, виліз з землі. Вони ж з землі.
Оля, це матка.
Чого матка?
Матка джміля. У неї дуже велике черевце. Ця самка тільки вилізла з землі, тому не може ще літати. Це земляний джміль Бомбус терестріс. Рід джміль. Ряд перетинчастокрилі. Клас комахи.